Жінка підковзнулась на тротуарі і впала під вантажівку. Інцидент трапився на вулиці Капушанській сьогодні близько обіду. На місці залишилася лише заледеніла кров постраждалої. За словами очевидців, шофер, щойно розвантаживши товар до місцевого супермаркету, виїжджав, а вісімдесятичотирирічна жінка, проходячи поряд з машиною, на слизькому тротуарі впала просто під переднє колесо.
Я бачив, як ця старушка йшла, і вже машина двинулася, вона все одно далі йшла. Поскользнулася і впала. Вже тоді водій побачив, коли йому крикнули. Зараз вона в лікарні, її забрали. Перелом одної ноги я бачу точно відкритий, може, і друга, не знаю.
На місці події працювала поліція. Наразі відома лише версія водія. Потерпілу забрала швидка. Її стан стабільний. Зараз її готують до операції.
У неї має місце обширна травма м'яких тканин і перелом малогомілкової кістки в середній третині з незначним зміщенням. На теперішній момент хвора готується до оперативного втручання, П Х О ран. Стан хворої стабільний.